Чи знали ви, що ми мешканці гігантської космічної пустелі? Нові дослідження приголомшують. Наш Чумацький Шлях може бути розташований у центрі колосальної порожнечі, діаметром у два мільярди світлових років, де матерії значно менше, ніж у решті Всесвіту.
Це відкриття ставить під сумнів один із базових принципів космології – уявлення про рівномірний розподіл матерії у Всесвіті. Якщо ми справді перебуваємо в так званій космічній порожнечі, це може пояснити відому габблівську напругу – розбіжність між швидкістю розширення Всесвіту, виміряною за спостереженнями раннього космосу та даними з близьких галактик. Логіка проста. За умови меншої щільності матерії довкола нас, локальний Всесвіт може розширюватися швидше, не вимагаючи ані нових законів фізики, ані перегляду уявлень про темну енергію. Дослідники підрахували, що ймовірність нашого перебування в такій космічній порожнечі у сто разів вища, ніж у регіоні із середньою щільністю матерії. Якщо цю гіпотезу буде підтверджено, вона здатна докорінно змінити наше розуміння структури Всесвіту і навіть нашого місця в ньому.